День люстраторів розпочався зі знайомства з кандидатом в начальники обласного управління Служби безпеки України. Охочим до крісла виявився екс-головний борець з корупцією у податковій. Дмитра Зайцева представляв ударівець Анатолій Сидорук. Клопотання про призначення Зайцева підписував особисто нардеп Чугунніков.
Людина системи не поміняє саму систему. А з новим баченням, з новим, я вважаю, що треба всім працівникам так само, кожен хай для себе спочатку зробить висновки, наскільки він, скажімо, відчуває на собі, скажімо, відповідальність за ті події, що були тоді в країні. Ну, а той, хто не зробить ці висновки, ну, тоді приходиться, прийдеться нам зробити їх разом з вами, фактично.
Знайомство з майбутнім силовиком триває близько години.
Ні, я просто сьогодні ми зустрічалися.
Із приходом до зали Сергія Рибачка люстратори стихли, а кандидата в СБУшники відпустили.
В попередній адміністрації було чотири заступника. В цій адміністрації буде три заступника. Тобто на одного заступника буде менше. От і е, сьогодні я хочу представити вам ще дві людини.
Першим люструють екс-мера Острога, батьківщинівця Тараса Пустовіта. Претендує він на крісло господарського заступника. Обіцяє розслідувати будівельні махінації і оприлюднити корупційні схеми в будівництві.
Якщо я вам скажу зараз, що я знаю всі схеми, я все володію, я все тут поламаю, це буде неправда. У мене є досвід, є якісь напрацювання, але я ж також знаю, що е, була група фірм, які забирали всі тендера. І це змінити. Але перше, це має бути прозорість і відкритість.
Теж боротиметься з корупцією, але за двох свободівець Олександр Савчук. Він претендує на крісло гуманітарного заступника. Саме він виконуватиме обов'язки, які при Берташеві покладались одразу на двох заступників.
Питання, так, хоча, скажімо так, в мене немає прямої такої обов'язку, да, в цій сфері, але сьогодні звучало питання по тому ж перинатальному центру. Сьогодні звучить питання по тим же самим школам, але, на жаль, раніше було таким чином, і, можливо, це вірно. Замовником було управління капітального будівництва. Але все-таки там же ж були і саме більше розкрадання. І в цій сфері. Через те не хватало на ту ж саму освіту, на ту ж саму медицину.
Всіх трьох кандидатів у чиновницькі крісла люстратори обговорювали близько трьох годин, потому відпустили писати анкети і заповнювати декларації. Дмитро Леонтіюк та Ігор Прокопчук. Новини Рівного.